У Черкасах відбулася урочиста божественна літургія у Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Богослужіння очолив предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Понад 3 тисячі вірян зібралися, аби вшанувати пам'ять преподобномученика Макарія Канівського та Овруцького, святі мощі якого зберігаються у соборі.
А сьогодні по-особливому ми підносимо наші молитви до преподобномученика Макарія Канівського. Адже сьогодні ми вшановуємо його пам'ять. Ми піднесли нашу спільну молитву під час звершення Божественної літургії. Ми просимо у Бога допомоги на подальшу боротьбу, яка завершиться нашою перемогою.
До храму завітали люди різного віку. Кажуть, для них це не лише молитва, а й відчуття єдності та сили громади.
Ми відвідуємо іноді, з малим відвідуємо. Дуже багато людей, всі так іскренні все роблять, так що дуже подобається.
Преподобномученик Макарій загинув у 17 столітті, відмовившись зректись віри та цінностей церкви. Його приклад, зазначають капелани, залишається актуальним і сьогодні.
Святий Макарій, він проявив оцей стержень справжнього християнина, коли в нього вимагали зректися його цінностей, віддати те, що належало церкві. Він сказав однозначне ні, і цим він показав істинність такого характеру християнина, що для християнина не страшні ні муки майбутні, ні страждання, ні катування.
Вшанування пам'яті святого Макарія у Черкасах стало нагадуванням про духовну силу, яка підтримує українців у найважчі часи. Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.